Міський самокат Maraton Concept. Доступний в трьох кольорах, підійде дітям, підліткам і також можуть кататися дорослі, він витримує 100 кг. Колеса 210 мм в діаметрі. Над переднім і над заднім колесами є крило, яке захистить від бруду і від води. Заднє крило виконує роль ножного стандартного гальма. Також є додатковий ручний тормоз, ручка якого розташована спереду на кермі праворуч. І це нововведення в 2024 році в цій моделі. Додали дискове гальмо, що збільшить ефективність тормозіння. Також ця модель обладнана двома амортизаторами, переднім та заднім. Передній амортизатор не буде таким м'яким, як на велосипеді, він, звичайно, зм'якчує їзду, але не так сильно, як задній. Задній відпрацьовує майже кожну ямку. На платформі нанесено покриття наждак, щоб нога не скользила при їзді. Також нововведення в цьому році – це підніжка, яка влаштована ззаду. Самокат спокійно стоїть на опорі. Раніше такої підніжки не було. Ручки керма фіксуються зажимом спеціальним ексцентриком, щоб не дребіжали. Висота керма від платформи 75 см в мінімальному положенні, 92 в максимальному. Загальна висота від підлоги до керма 85 в мінімальному і 102 в максимальному. Ширина керма 39 см. Довжина платформи 50 см. Корисна довжина там, де стоїть нога, 35 см. Ширина платформи 16 см. Платформа дуже велика і простора. Загальна довжина самокату 92 см. В складеному положенні виглядає дуже компактно, можна без питань покласти в багажник будь-якого автомобіля або переносити з собою, ремінь є в комплекті. Також комплектується підстаканником і ліхтариком від сонячної батареї. Підстаканник вже встановлений на рамі, як ми бачимо на відео. Вага даного самокату 6 кг. Розкриваємо коробку і бачимо самокат запаяний в плівці. Ми цю плівку знімаємо перед тим, як відправляти, для того, щоб перевірити самокат на справність, чи справні там всі механізми, які розкладають і складають. Також віджимаємо люфти або прибираємо їх, або просто затискаємо сильніше гайки. Коротше кажучи, перевіряємо всі механізми, щоб ви при отриманні його забрали і поїхали. З заводу самокат йде в такій плівці, ми її знімаємо. Для того, щоб розкласти, давимо на оцей рычажок, який біля заднього тормозу. Натискаємо його і розкладаємо до щелчка. Щоб скласти назад, натискаємо на таку штучку, яка зверху від платформи. Його можна натиснути ногою або рукою. Якщо натиснути на нього при їзді, воно не складеться. Це такий спеціальний механізм.
Тобто натискаємо, він складається назад. Коли самокат вже зібраний, витаскуємо цю пластикову штучку з основи руля, це потрібно лише для транспортування, і викидаємо її, вставляємо ручки керма і затискаємо ексцентрик, який призначений для того, щоб ручки не дребезжали при їзді. Знизу затягуємо ці два болтика, які за це відповідають.